А чого я її не можу?
Не можеш. Ти лиш три пулі всього є.
А не можете наверх залетіти?
Може.
А ну не убий одну тур. Жди, жди.
Ні.
Да, другий тур. Жди. Ще тобі треба. Ще.
Маріо не добре.
Та да.
Все, по сьому.
Пригати Б.
Ну, бий!
Пригати Б.
Ти не знаєш, що то грати.
Нащо?
Там було, а тут не така, та не на.
Та не проволоку, дай проволоку, дві.
Там, видиш, там такі.
А другу не є, Йоні?
Як на
Там він піде, Вась.
А?
Ще не пробували? Не пробували? Не пробували?
Є, так ото і видно, що.
Пане Василю, то як в минулі часи можна відрапортувати, що весняно-польові роботи закінчено?
Так, на сьогоднішній день всі поля закінчені на всі 99%. На 100 не можна казати. 1% постійно відсутній.
І що засіяли, що вдалося?
Що засіяли? Засіяли вівса, засіяли 21 гектар. Засіяли буряка, засіяли 5,8 гектара. Засіяли кукурудзи, засіяли десь близько 18 гектарів. Засіяли картошку 2 гектара. Поки тут все. На сьогоднішній день все кінчено. Можемо порапортувати Добрунику, що все кінчено.
Ну, цей напрямок дуже хороший. Не привозити кормів десь здалека, з України, по Закарпаттю шукати, а тут мати своїх побільше.
Та так, на сьогоднішній день сравняти із прошлим роком, думаємо і надіємося, що все посіяно, рано посіяно. Думаємо, що будемо мати свої корма. Но я вважаю так, що мало, мало кормів буде. По всій можливості і ще треба буде привозного корма.
Ну от скажіть, ваша доля управлінців, перших управлінців господарства, яка вона зараз?
Моя доля,
Перших керівників, які працюють з людьми, керують ними.
в мене доля, яка була в прошлому році, така і в цьому році. Лиш в цьому році, кажеться, побільше припало, чим в прошлому році. Тому що так якось вийшло, совпало все докупи. Побільше роботи, побільше клопот всяких в сравненні з прошлим роком, тому що та якось з фінансовим положенням, з людьми, з людськими характерами тяжко якось в цьому році далося. Но, по-моєму, робота як була в прошлому році, так і в цьому.
Ну, палки в колеса Добрунику свої ставлять, буває, чи не дуже?
Свої, я свої.
Ні, свої взагалі люди, ви відчуваєте?
Я відчуваю, воно на цьому уровні, наприклад, такі, як я і робочі, не ставлять нікого, ставлять там, хто За нашим столом не сидить. От такі ставлять палка.
А те, що Василь Добруник от хоче запровадити якусь таку нову систему, він експериментує, щоб кожен керівник закривав наряди кожного дня, що зроблено, це що таке, щоб бачити більше результати?
Це вполне реально. Це вполне реально може. Це вполне реально. Тому що він, в принципі, і прав. Він, в принципі, прав, бо він може тепер кожного одного провірити, хто чим дише, хто як робить, хто про що думає. Це я вважаю, що правильно. Правильно, бо тому що він бачить тепер, хто хоче робити, хто не хоче. Хто лише так на самоплив то все пускає. Це все. Я думаю так, що якщо цей кризисний час перейде, то будемо робити. Якщо не перейде, то
А от цікаво, якби по-вашому висловити в процентах тих, хто хоче робити і хто не хоче. Скільки це буде?
я вважаю, що почти 50%.
50 на 50?
Так, 50 на 50. Якщо взяти повністю так, від малого до великого.
Та треба.
А то можна вичислити прямо наяву.
Ну а навіщо тих тримати? 50.
Навіщо тримати? От ми вертаємося до того, що ви казали. Добруник хоче подивитися, хто робить, хто не робить. І хто якої думки.
Дякую.
Ну що, Іванку, слухай задання.
Слухай.
Значить, тянеш все туди, знимаш колесо, платаш. Я йду теж горі.
От договоріться.
Так, я сюди говорю. Так, звісно. То платане і рано сюди так само.